І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Free Fire Max. Давайте, в принципі, заберу, як кожного дня дають награду. Це карта схрона сьогодні дають. Так, погнали, в принципі, далі. За чекін дають їду питомця, так як вчора давали. Так, заходжу я в магазин. Давайте відкрию цей лутбокс. Випадає їда питомця також. Так, погнали в місії. Тут опит забираю і ящик з броньою. Так, вже дійшов до 6 уровня. Можу забрати на 3 дня от таке М60 стильна наживка. Дуже добре, хоч на время. Так, в собіті тут нічого нового. Так, все зрозуміло. Тепер, в принципі, я б ще хотів зайти в джекпот. Ні, поки що немає ще безплатної попитки. Також ми десь скоро вже будемо вибивати золотий джекпот. Не знаю, коли це вже буде, але подивимося вже. Так, в принципі, погнали далі. Давайте зіграємо в тусовочний остров. Так, загрузка. Загрузка тусовочний остров. Тусовочный остров, заводи новых друзей и участвуй в доступной активности на тусовочном острове. Зона общения. Так, в принципі, отак він сам виглядить. Я знаю, що тут є от такий от паркур. Я навіть не знаю, як його би назвати, де можна перестрибувати через оце. Так. О, пройшов. Колись я цього не міг пройти. Так. Ну все, походу. Походу я дійшов до кінця. Да, і так, в принципі, можна пройти цей паркур. І от. Перестрибнув сюди. В принципі, тусовочний остров це прикольно, коли граєш з якимось другом і з ним болтаєш. І так, вийшла, в принципі, одна ошибочка. У мене було 999 пінг. Треба було перезапустити було. Нічого страшного. Так, я вже от зайшов. В принципі, в мене вже якась велика голова. Я би хотів показати тут кінотеатр. Так він, в принципі, виглядить. Нічого собі.
Прикольно, прикольно. Ну ладно, виходимо звідси. Тут трошки голосна музика. Так, в принципі, я, звісно, довго затягувати цим не буду, тому що ще би хотілося зіграти саму ігру. Королівську битву. Тут також в магазині можна купляти собі всякі от награди. Так, можемо купити кльовий молоток, мегакубік, сніжки, фейерверки, інструмент творця. Чому б і ні? Давайте все це перепробуємо. Це, в принципі, кидаєш його і от такий от кубик. Можеш його бити в різні сторони. Так, цей молоток що робить? Збільшує голову. Подивіться, зараз спробую. Скоріше всього, да. Ну, типа, збільшило було голову. Оце молоток так робить. Якось так. В принципі, далі, що я ще купляв, це отакий молоток. Це, типу, можна строїти собі. Це так, як, знаєте, це як в Фортнайті. Строїш собі. Типа таке саме зробили в тусовочному острові в Free Fire. Якось так. Так, далі це сніжки. Типу, можна кидати. Скоріше всього, якщо вкинеш в когось, то він замерзне. От цікаво попробувати. Ні, він не замерз, зрозуміло, просто так кидає. А і фейерверк отак виглядить. Якось так, в принципі. Так, там далі впереді є всякий атракціон. Так, тут також можна битися з кимось. Так, пригласить. Хотілося б з кимось побитися. Це вже, звісно, давно додавали. Чомусь ніхто не хоче додатися. Опа. Так, починаємо. Чуть-чуть. Що лишилось в мене.
Ай, він, коротше, присів, мене вбив. Зрозуміло. Ще раз. Так, боксерський ринг. Давай, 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 давай. Ну ладно, коротше. Я думаю, ви зрозуміли. Типу, можна з кимось битися. Так, погнали далі. Давайте поїду я по цьому атракціону. Я навіть не знаю, як воно називається. Не поняв. А, це треба почекати було. Зрозуміло. От, все, можна войти. От, в принципі, ми. Можна тут показувати різні емоції. Да. Показувати смайлики. Якось так, в принципі, виглядить воно. Тут можна ще зробити снімок. Якось так. Ну, зрозуміло. Погнали, в принципі, далі. Так, там впереді просто річка. Так, вот такий от пляж. Ну, в принципі, воно виглядить більш-менш нормально. Мені от не нравиться, що в мене от така от велика голова. Так, тут можна присісти ще даже, я знаю. Давайте я, в принципі, вийду і зайду ще раз. Бо мені от трошки з цією великою головою не дуже так аж прикольно. Там же також є, як я не помиляюсь, не поняв. А, все одно воно таке от великим стає. Якщо я не ошибаюсь, є ще там гонки. Ну, це треба їхати вперед буде. Так, там навіть є футбол, да, це дуже прикольно. Давайте, в принципі, зіграємо, якщо можна. Я от не розумію, чому в мене іменно велика голова така.
Якось, в принципі, отак воно виглядить. І. Ой, засильно. Ну, коротше, тут не дуже так багато ігроків грають цей футбол. І. Почти забив. Є, забив. Ну, якось так, в принципі, виглядить. Якщо чесно, одному грати в тусовочний острів дуже неприкольно і дуже сложно. Так, погнали, в принципі, далі. Пішли далі вперед. Це, в принципі, кубок, який отримали одна команда за міровий турнір. Давайте підемо вперед, туди наверх. Це, скоріше всього, кафешка якась. Якось так воно виглядить. От така, в принципі, башня. Так воно виглядить. І тут можна присісти. Ну да, воно трошки смішно виглядить. В принципі, якщо так подивитися, то прев'юшка нормальна. Даже отак. Ну, якось, в принципі, я виберу. Зрозуміло. Давайте, в принципі, я ще піду до гонків. От ви можете побачити впереді саму трасу гоночну. Давайте, в принципі, лучше доскою полечу. Так, ні, я не хочу. Так, якийсь пацан заїхав сюди на мотоциклу. Прикольно йому. Як він взагалі туди заїхав? Так. Ні, поки не хочу, мені потрібно хоч попробувати гонку якусь пройти цю. Ага, тут таке даже є. Прикольно. Типа перше місце, друге, третє. Ну і четверте це вже таке.
Ну, я тут тільки бачу Monster Truck, так що давайте я на ньому поїду. Я щось взагалі не чую звуку. Не розумію чому. Ой-ой-ой-ой. І так, погнали. Да, на Monster Truck трошки медленно. От я не розумію, чому звуку немає. Ніби звук я добавив, а його не видно. Не то, що не видно, а не чути. Не розумію чому. Якось так трошки не дуже прикольно. Ну, коротше, якось так воно виглядить. Типа за скільки времени ти пройдеш його. Та, я ще раз повторяюся, що цікавіше би було, якби ти з кимось зіграв. А так то одному грати, то це не дуже прикольно. Так, це скоро вже буде кінець. О-воу-воу. Полегче. Так, це все вже фінал. Ні? Ну, коротше, там ще можна проходити. Я це дуже довго не хочу так затримувати. Тому що вже 14 хвилин 39 секунд. Так, по тусовочному острові ніц немає. Там впереді якийсь вообще дрифтує прикольно. Ну, коротше, якось так. На це я буду закінчувати з тусовочним островом. Тепер давайте я вийду звідси. О, добавився звук. Прикольно. Ну, коротше, давайте ми зіграємо в королівську битву, тільки в якийсь інший режим, не Бермуди. Тут по цим заданням мені сенсу немає виповняти. Так, тут. Ну, воно тут саме буде виповнятися, так що, мені здається, навіть сенсу запоминати ці завдання немає. Так що чекаємо, в принципі. Зіграємо в королівську битву і на це, скоріше всього, будемо закінчувати. Саме більше це зайняло цей тусовочний острів.
Так, я щось взагалі не чую. А де звук пострілів? Взагалі не розумію. Це що, в мене, походу, ігра заглючила чи що? Щось типу чую, але патронів від мої оружики взагалі не чути. І від інших. Тільки чую катани звук, і сковорідки там звук. А так то інших немає звуку. Скоріше всього, це ще раз треба перезапустити. Так, чистіліше. Я даже не знаю, куди би полетіти. Давайте в Бразилію. Ні, ну Бразилія дуже похожа на настоящу Бразилію. Скоріше всього, правда, треба перезапустити ігру, але я цього робити не буду. Я думаю, воно мішати нічого такого не буде. Просто не буде чути звуки деяких. Я надіюсь, що не буде мішати. Це навіть не чути звуки, коли ти береш щось. Да. Це ще добре заглючило? Ні, ну коли б'єш чимось холодним оружием, то чути якийсь звук. А всього іншого немає. Даже не розумію чому. Я ніби ігру перезапустив.
Так, я візьму, скоріше всього, МП-40. Це навіть не чути звук, коли хтось стріляє. Да, це трошки погано. Ну ладно, буду якось старатися виграти. Пусть займу якесь там 10-те місце. Хоч постараюся. Поки що не може це відкритися, контейнер. Нічого страшного. Я лучше візьму АК-47 замість зімородка. Тому що мені АК-47 лучше нравиться. От якби була М-ка, то було би просто бомба. О, тільки згадав про неї. Це просто бомба. Ого, скільки тих монеток. Забираю. Такий шанс. Так, тут хтось є вже. Бачу. Мінус. Якої ще чув. Так, зрозуміло. Так, мінус. Опана. Прикольно.
Ну, це трошки погано, що звуки взагалі не чути. Мені це не нравиться. Опа, бачу. Так, мінус. Це вже 13 місце. Ззаді. Це, скоріше всього, бот. Тому що він біжить від мене. Опа, хтось ззаді є. Ой-ой-ой-ой. Нічого собі, конечно. Це навик вообще персонажа Соні. Типа, коли ти його добиваєш повністю ХП, то в нього є ще другий шанс. Типа, якщо він доб'є ігрока, той, який до нього стріляв, і зніс йому все ХП, то воно вертається. Типа, все ХП. А коли не бив, то ти помираєш. Типа, це такий навик. Ніби навик прикольний, але трошки і опасний. Опа, бачу. З лівої сторони. Надіюсь, він сюди піде. Щоб ми зустрілися. Опа, бачу. Так, все, мінус. Це той, який зліва біг.
Так, ще 4 ігрока зі мною. Так, на максимум прокачав М4А1. Біжу до цього аеродрома. Опа, забираємо награди. У мене вже є великі шанси, щоб виграти. Щоб зайняти топ-1. О, там навіть попався горизолін. Мені взагалі його треба. Так, це взагалі треба викинути. Ні, горизоліну мені... Хоча треба було горизоліну, тому що мені вже його віддали. Типа я коли викинув ці от всі приклади, прицели, всякі такі от барахло, то мені дали горизолін. Автоматично забрати. Так, це ще лишається мені два ігрока вбити. Так, одного впереді бачу. Воно, знаєте, ніби звук чути. Ну, трошки тихенько. Даже не трошки, добре тихенько. Так, це ще лишається останній ігрок. Де ж він взагалі? Опа. Може, цей дрон поможе? Ага, він їде. Я його бачу. І це не бот, кстати.
Ага, все зрозуміло. Де він? Так, добиваючий удар. Все. Це було з дубінки, кстати. Прикольно. Все, BOOYAH. Все назад. Прикольно. Це 11 кілів зробив я і 1863 урона наніс. За 11 минут. Прикольно, прикольно. На це я, в принципі, буду вже закінчувати. Я вам показав тусовочний острів. Так, забираю награди. Якісь достіження вже получив. Зрозуміло. Так, в собіті я забираю два карманів. І тут забираю жетони. Так, в принципі, це все. Якось так. Так що я зіграв тусовочний острів, показав вам, як там він виглядить, що там взагалі можна робити. В тусовочному острові там саме головне це грати з друзями, так воно виходить цікавіше. В принципі, зіграв один раз королівську битву чистіліше. Ну і так, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.